Молодежка, физрук, интерны, Не родись красивой, папины дочки, універ. Серіали, які ми дивились в дитинстві, очікували з нетерпінням нові серії, які ми цитували та обговорювали з друзями та однокласниками. Серіали, які під зав'язку були набиті російськими скрепами і пропагували максимально маргінальні речі. І сьогодні ми з тобою розглянемо один із цих серіалів. Так, всім гойда, як то кажуть, і сьогодні у нас огляд серіалу «Інтерни». А мене, до речі, звати Богдана, ви на моєму каналі. І так, я вирішила зробити таке відео, бо, як ви могли бачити, на Ютубі є багато оглядів російських серіалів і не тільки з точки зору пропаганди, тобто там показують, як виставляли нас, українців, а ми це дивились і хавали. А я в цілому хочу подивитись і на інші речі, тому що проблем там багато, <laughs> і, і справа навіть не тільки в пропаганді і виставленні нас, українців і інших народів дебілами. І хочу тебе одразу попросити поставити лайк, підписатись і нажати на дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую! Хоч я загалом в Тіктоці і скіпаю російський контент, але іноді, знаєте, воно все одно пролазить в мої рекомендації. І так мені попалась вирізка з серіалу «Інтерни». І то лі це просто випадкова якась вирізка, то лі він, здається, можливо, навіть зараз форситься якось там в руснявому медіапросторі, не знаю. Але мені попалася вирізка, і я була шокована тим, що я побачила. І я подумала, ну може це всього лише вирізка, але ні. Я перейшла на цей аккаунт, я подивилась різні вирізки з різних серій, взагалі різних сезонів. І там, ну просто якесь мракобесие, ребята, як то кажуть. Давайте, давайте, знаєте, уже перейдемо до огляду ось такої серії. І після неї, якщо чесно, тобі ніколи не захочеться піти до чоловіка-лікаря. В цій серії наш доктор Гойда розповідає своїм інтернам, що мамолог іде у відпустку, тому комусь із них треба піти і його підмінити. Мамолог – це лікар, який займається, спеціалізується на жіночих грудях. Ну і, звичайно ж, Романенко і Лобанов неймовірно цьому раді і починають якби змагатись за це вакантне місце. Звичайно, з самого початку вони це чують і радіють, що можуть побачити жіночі молочні залози. Так.
Изволься.
<laughs> Я не сомневался. На титьки тревожить должен сильнейший.
Чоловік в будь-якому разі, якщо він працює лікарем і так реагує на жіноче тіло, будь він мамолог, гінеколог, терапевт, лор чи хто завгодно, це ненормально. Друзі, це ненормально, це збочення, це маньячество, друзі. Це ненормально. І це насправді дуже абсурдно з точки зору взагалі лікарів, тому що лікарі бачать багато різних тіл. І вони навіть, ну, якби проводять свою практику на не дуже, якби, живих людях. Лікарі, якщо ви є в коментарях, напишіть. Як ви знаєте, «Інтерни» – це плагіат серіалу «Клініка» і трішки доктора Хауса. І ви можете наголосити на тому, що в «Клініці» також був персонаж, який працював лікарем, але постійно наголошував на якихось жіночих там формах. Так, але це був не основний персонаж, і його поведінка навіть в ті роки, де це було все ж таки більш унормалізовано, це двохтисячні, але все одно його показували саме як маргінального персонажа, і основні герої на нього реагували негативно. І таким чином показували, що така поведінка не норма. Романенко і Лобанов, вони грають якусь гру, виграє Лобанов, і він іде оглядати жіночі груди, але виявляється, що до нього на прийом приходять не прекрасні жінки з величезними грудьми, а бабушки.
Ой, доктор, здравствуйте. А мы вас заждались уже.
І тут, знаєте, показують, як же ж Лобанову неприємно і огидно оглядати цих старих жіночок. Тому Лобанов іде до Романенка і обманом віддає йому своє місце. І тому е, огляд уже продовжує Романенка. Але по іронії долі і по іронії російських сіткомів, коли приходить Романенко, то, е, звичайно ж, до нього на прийом приходять тільки студентки. І подивіться, як він на них реагує. Лобанов просто приходить і бачить, що Романенка достались молоді, він йому починає заздрити, бо також хоче подивитись на груди молодих дівчат-студенток, які ще й апріорі молодші, ніж вони. Бо все ж таки це інтерни, а ви знаєте, скільки вчаться в медичному, а це студентки там якогось першого, третього курса. Ну і також різниця тут у віці, і це також взагалі просто нам показується як, ну, супер якась нормальна річ. Ну, а Романенко каже Лобанову, що ха-ха, я знаю, що ти там хотів мене надурить, ось тепер ти дурачок і сиди.
Это нечестно, Глеб. Нечестно было меня за пожилых дам на сигареты разводить.
А сейчас, Семен Семенович, уходите, пожалуйста, доктору работать надо.
І Лобанов там намагається відкрити другу приймальню в іншому кабінеті, але йому е, Люба, це медсестра, там вона приводить також на прийом йому бабушек. І отакий от Лобанов дурачок, ні, щоб почекати, типу, свого золотого часу і почекати цих студенток, він, типу, е, по ітогу не дочекався, хотів е, обманути друга, і ось так ось получив тільки бабушек. Ну, і все. І все, ребята, отака мораль. Щодо жінок там дуже багато просто відношення максимально патріархально паскудного. Там, ну, <laughs> при тому, що тут навіть жінка главврач, але навіть до цього відносяться дуже стереотипно, карикатурно. Я думаю, що єдине, чому вони взагалі зробили жінку главврача, це те, що, якщо я не помиляюсь, то в серіалі «Доктор Хаус» також була жінка-главврач, і в неї були мутки з цим Хаусом. Вот. І вони просто вирішили зробити те ж саме, але <laughs> з доктором Гойдой. Та й як реагують в цілому ці дівчата? Також вони просто сидять і, типу, так кокетливо з ним заігрують.
Спасибо, доктор, до свидания.
І знову ж таки, це дуже велике взагалі, ну, знецінення жінок і знецінення зовнішності жінок, тому що навіть лікар, навіть лікар, у якого це буквально робота, буде оглядати тебе тільки якщо ти приваблива. Ось такі наративи, ребята. І це жахливо, що це дивились діти. І я пам'ятаю своє дитинство, ті часи, що навіть деякі серіали, які я не дивилась, їх постійно обговорювали в класі. Так було, наприклад, з серіалом «У мене точно фізрук», тому що в якийсь момент він був дуже популярним, але я його не дивилась і не горіла бажанням, але в класі постійно його прям цитували, всі додавали собі якісь його е, пости з цими картинками з серіалу, з цим якою Фомою, і ну, собі на стіну <laughs> додавали ці картинки, і постійно обговорювали. І я просто, щоб бути в темі, щоб бути в соціумі, також подивилася цей серіал, хоча мені він не особливо подобався. В дитинстві, ну, в тебе ще якби можуть бути проблеми з соціалізацією іноді. Ну, ти дивишся щось просто, щоб поговорити про це з іншими людьми. І це жахливо, коли це щось було російським. Тому що діти, вони ж як губки, вони все в себе впитують. І виходить, що ми впитували ось це. І так, у мене прям є історія, де я прям чітко пам'ятаю, як ці серіали ось вплинули на моє світосприйняття в дорослому і навіть на мені якось відобразились. Але це більше серіалом «Універ», і це тільки моє усвідомлене, усвідомлена оця частина, як пагубно вони на мене вплинули, на мою поведінку, на моє світосприйняття, на моє сприйняття там людей, відносин між людьми.
А прикиньте, стільки там несвідомого. Але російські серіали і російський контент загалом, який раніше був, та, якщо чесно, у деяких людей і в деяких кругах, і навіть у багатьох дітей, він і досі залишається основним для перегляду. Добре, просто що це не нормалізується так, як раніше. Тому що, блін, друзі, <laughs> якщо у вас в оточенні немає людей, родичів, дітей, якихось там знайомих, племінників, які дивляться російський контент, то це просто ваша бульбашка, вам дійсно пощастило. Коли я подивилась цю серію інтернів, то я е, згадала ще одну, де показаний ще більший треш і абсурд. Я не знайшла її, бо серій там дуже багато, але я е, пам'ятаю її. І, якщо чесно, коли ці спогади просто з'явились у мене в голові, то мене аж в холодний піт такий, знаєте, кинуло. Тому що я згадала, що там в якійсь із серій просто був момент, де потрібно було замінити гінеколога. Так, ребята. І там Філ, це персонаж, який там інтерн, який приїхав з Америки до них, то він іде заміняти цього гінеколога. Він під час огляду випадково робить жінці приємно. Жінка отримує оргазм, ну, гінеколога. І вона дуже йому за це дякує і, здається, дає йому гроші. І це бачить інший інтерн, якийсь Романенко або там Лобанов, і вони хочуть так само. Цей інший інтерн іде також заміняти гінеколога і спеціально намагається на огляді зробити жінкам приємно. Тобто це <laughs> він просто робить, ну, по суті, насилля. І жінки там незадоволені, бо у них нічого не вийшло. Ну що тут сказати, ребята, ну скажіть, пожалуйста. Я це дивилась мелко, десять год, десять год, десять год тюрми. <laughs> десять год мені було десь, я, я з мамою також дивилась цей серіал. І тут, знаєте, навіть в якихось підсюжетах, таких другорядних сюжетах зазвичай також щось показується максимально з дебілістичною якоюсь ненормальною мораллю, якимись висновками, тому що в цій же серії, де Романенко і Лобанов заміняли мамологів, йшов інший сюжет з Левіним, де він всім намагався довести, що прикмет не існує, що це якісь суєвір'я.
Тебе зачем? Э, ладно.
І в ітогі він так ходив всю серію, намагався всім це довести, і по ітогу він сам оказався дурачком. Ну, знаєте, таке нагадування, що розумною і раціональною людиною бути не круто, що якщо ти будеш такою людиною, то всі будуть тебе не любити і ти опинишся в неприємній ситуації. А? Але не тільки просто паскудним ставленням до жінок та засудження розумних людей славиться цей серіал. Ось вам фрагмент із серії, де Філ. Філ – це персонаж, який приїхав інтерном з Америки, тобто людина з американськими цінностями. І так, тут дуже взагалі багато епізодів, де виставляються <laughs> які ж тупі американські цінності, от не те, що в нас в Росії матушки. І цей Філ бачить, як Купітмен бере взятку, і Філ реагує на це, ну, звичайно, ну, адекватно.
Сейчас все правильно понял? Вам только что взятку дали? Фил, во-первых, не надо скромную, безобидную благодарность оскорблять таким унизительным словом. Взятка.
Але Купітмен з нього сміється і говорить: та у нас у всіх так, це у нас нормально. І через деякий час він заходить в кабінет знову до Купітмена і бачить, що там сидять поліцейські, і він думає, що все, прийшли ловить дідугана за взятку. І тому він просто розповідає їм все, все, що він бачив, щоб не бути також співучасником.
Мы не. Нас твой коллега развлекал. Фил Ричардс называется. А, Фил. Ну и как? Представляешь, ни с того ни с сего, как зашел, как давай на тебя стучать.
Ну і просто бо він вважає це потрібним, і він вважає це нормальним. А виявляється, що це просто якісь кенти цього Купітмена, і вони прийшли на огляд, і, здається, це взагалі дорожня поліція. Ну і, звичайно, ображений Купітмен намагається провчити цього Філа за те, що той зробив повністю адекватну, законну і нормальну річ. Вау! І лише за ці маленькі фрагментики, які ми з тобою подивились, уже можна зробити висновок, що цей серіал нормалізує об'єктивізацію жінок і сприйняття їхнього тіла лише як шматок м'яса, навіть лікарями, засуджує розумних людей та факт взагалі старіння жінок і висміює це. Та показує, що корупція та хабарі – це нормально. І всі ми так робимо. Що ж, це відео уже підійшло до кінця. І хочу також сказати у висновку, що, друзі, хоч ми раніше в дитинстві дивились такі серіали, чи там в підлітковому віці, і у нас раніше це було так нормалізовано це дивитись, Але, ну, зараз це не те, що все ідеально, геніально закінчилось, тому що багато дітей все одно дивляться дуже багато російського контенту. Не зря ж форсилось слово пацана не так давно. І наш, наші діти, якщо там випадково вам може попастись якийсь тікток дитячий, навіть ну, у нас ви можете, в принципі, побачити. Бо, ну, якщо ти дорослий і навіть робиш свідомий вибір на користь там російських серіалів, в тебе все одно там є, знаєте, якийсь там смак, вподобання, навіть цінності якісь, і в цілому ти можеш якось оцінити, що це тобі там не підійде, просто по якимось іншим критеріям. Але у дітей, на жаль, якісь там моральні взагалі орієнтири і якісь смаки, вони ще тільки формуються. Тому якщо у вас там є молодші браття, сестри, племінники чи ще якісь там дальні родичі, то, я думаю, ви маєте всі якби <laughs> інструменти, щоб повпливати на це. Тому що, ну, для дітей це максимально пагубно. Бо мені досі стає просто стрьомно від думки, що я це, це дивилась в десять, там, одинадцять, дванадцять років. Але, як на мене, непогано подивитись на такий контент з дорослої перспективи, бо таким чином ти ось ці ось російські наративи просто відшаровуєш від себе, бо дійсно таким чином я якось усвідомлювала, що, можливо, в якийсь момент воно дійсно на мене впливало, і я так від себе, ну, це відділяла. Навіть іще до вторгнення, іще коли це не було настільки, ну, можна сказати, популярно. Ну що ж, пиши в коментарі свою думку, пиши свій досвід, який у тебе конкретно був в дитинстві. Е, також пиши, якщо ти хочеш більше подібних відео, тому що навіть з цього серіалу можна ще, ну, подивитись і показати тобі багато різних вирізок. Тому давай, не знаю, хай буде триста лайків, і я зроблю другу частину. Або пиши в коментарі, і ми так оглянемо на інший серіал, бо мені навіть, в принципі, є що розповісти. Дякую тобі за перегляд цього відео, також обов'язково став лайк, підписуйся і став дзвіночок. А з тобою була Богдана. Пока і всього хорошого тобі в житті!